Всім привіт! Ось тут 22 сотих землі. Вчора ми тут збирали картоплю. А ось тут є земельна ділянка невеличка, на якій ростуть виключно гарбузи. І наша задача сьогодні ці гарбузи зібрати. Гарбузи в цьому році вдались на славу. Ось такі красуни. Великі. Були б це кавуни, оце було б супер. Дивіться, яка ще диня яка. Диня. На них так кажуть. У мене на батьківщині диня. Не гарбузи, диня. Такі гарбузи. Просто бомба. Є ось такі зелені. Але в основному всі ось такі. От зараз покажу класичний гарбуз в моєму розумінні. Ось такий він має бути. Приплюснутий і з такими от дольками. От чомусь в мене з дитинства така картина, що такий має бути гарбуз. Вон, дивіться, який гарбуз гарний. І в нас зараз буде завдання всі ці гарбузи зібрати і відправити на збереження, скласти в одному місці. Ну ось, власне, результат роботи. Назбирали гарбузів багато. Два рази їздили цим прицепом, який був раніше. Гарбузи великі.